Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій відкриттю першого в регіоні хабу стійкого бізнесу, нового простору підтримки малого та середнього підприємництва в Україні. А, Сьогодні з нами шановні спікери пан Олександр Чумак, президент громадської організації Асоціація приватних роботодавців, керівник проєкту, Микита Коренєв, директор Одеського обласного центру зайнятості, та Борис Мельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців регіонального, перепрошую, регіональний партнер проєкту. Пане Олександре, вам слово.
Доброго дня, шановні гості. Сьогодні ми презентуємо проект, який народився рік тому. Після нашої зустрічі з представниками ПРООН ми обговорювали питання підтримки підприємців в регіонах, які постійно страждають від обстрілів, і це і прифронтові, в тому числі Одеса, і розглянули декілька можливостей відкриття таких центрів, і ПРООН підтримало центр, який створюється на базі центрів зайнятості Харківської, в місті Харкові і в місті Одеса. І проект реалізується Асоціацією приватних роботодавців за підтримки програми розвитку ООН в межах ініціативи «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні» за фінансування уряду Японії. У чому полягає проект? Ми плануємо створити простір на базі міських центрів зайнятості, конкретно в Одесі, який дозволить підприємцям, в яких немає можливості працювати в офісі, прийти попрацювати, отримати доступ до інтернету, отримати консультації індивідуальні чи персональні, відвідати якийсь навчальний тренінг, який дозволяє розвивати свою власну справу. І це в першу чергу стосується не тільки діючих підприємців, а і тих, хто хоче почати свою власну справу, тобто безробітні, які ще не обрали вид діяльності. Чому саме на базі центрів зайнятості? Тому що таким чином ми залучаємо ресурси, які є у центрів зайнятості, а це саме фінансування в рамках програми «Власна справа», а також компенсаційні програми, які підтримують роботодавців щодо створення робочих місць, компенсації за створення робочих місць для вразливих категорій населення. Чим буде обладнані центри? Це буде комп'ютерне обладнання, звісно, що це буде офісна техніка, багатофункціональний пристрій, де можна буде роздрукувати невеличкі документи чи зробити сканування. Буде обладнано великим екраном для проведення презентацій, окремі зони для проведення індивідуальних чи групових консультацій. Центр буде інклюзивний, і можливість працювати в тому числі жінкам з дітьми за потреби покормити дитини чи перепеленати, і все це буде обладнано. Також ми передбачаємо для стабільності електропостачання обладнання цього центру зарядною станцією, яка дозволить якийсь час працювати безкоштовно. Ну і звісно, що ми оновимо доступ до інтернету, тобто в нас є можливість поставити більш потужний роутер, який буде дозволяти більшій кількості людей підключатися та працювати при високій швидкості. Все це ми плануємо зробити найближчим часом і саме у співпраці з Одеським обласним центром зайнятості і філією міським центром зайнятості і з нашими партнерами, це Борисом Ельдеш, Всеукраїнська асоціація професійних підприємців, відкритий цей центр, який буде доступний всім підприємцям міста Одеса.
Дякую, пане Микита, вам слово.
Дякую. Вітаю, шановні присутні, шановні учасники. По-перше, хочеться подякувати за таку увагу з боку наших партнерів, з боку ПРООН, з боку уряду Японії, який підтримує проекти. І ми вже, як обласний центр зайнятості, маємо певний досвід роботи і співпраці. Ми приблизно рік тому у співпраці з ПРООН за фінансової підтримки уряду Японії, а також у співпраці з Міністерством економіки і Державною службою зайнятості відкрили перший в Одеській області офіс, зроблено в Україні. Цю співпрацю ми продовжили в цьому році і відкрили ще три таких офіса на базі наших філій в Ізмаїлі, Білгород-Дністровську і Болграді. І нещодавно ми уклали меморандум з нашими партнерами, з паном Олександром, щодо реалізації наступного проєкту. Це створення хабу стійкого бізнесу на базі нашої міської філії міста Одеси. Як показала практика, з моменту відкриття офісу, зроблено в Україні, до нас звернулося більше ніж тисяча чотириста відвідувачів. Це були і фізичні особи, і фізичні особи-підприємці, представники юридичних осіб. Вони отримали купу консультацій щодо можливості участі у грантових програмах і програмах державної підтримки. І після певних заходів, після доопрацювання їх бізнес-планів, сто вісімдесят шість людей отримали позитивні рішення щодо надання грантів. Тобто ми бачимо, що цей інструмент, він працює. І створення хабу стійкого бізнесу на базі нашої міської філії – це лише буде сприяти розвитку малого мікропідприємництва і середнього бізнесу. Це буде сприяти наданню максимальних можливостей для наших людей, в тому числі для тих людей, які зараз без роботи і які мають намір створити власну справу. Це ще одна можливість для них реалізувати себе і отримувати відповідну не тільки фінансову підтримку, але й можливість. Можливість працювати, можливість ознайомитись з тренінгами, з експертами, які будуть долучатись до різних заходів, а також просто фізично робоче місце зайняти і працювати.
Дякую, пане Борису, вам слово.
Дякую. І вітаю також всіх присутніх. Також хочу подякувати і Центру зайнятості за таку плідну співпрацю. Ми з Центром зайнятості співпрацюємо вже не один рік, і в нас є спільні проекти, які ми реалізовували по навчанню підприємців, <clears throat> як вести краще свою власну справу. І з Асоціацією приватних роботодавців ми також співпрацюємо не один рік. Тому от така от колаборація, вона виникла не випадково. Одеса, як ви знаєте, місто підприємців, це і тому, тому що з'являється такий хаб, це, ну, природньо повинно бути. <clears throat> Більш того, те, що ворог завдає обстрілів та ударів, і ви пам'ятаєте, як ми працювали без світла, без енергоструму, то така ідея виникла, щоб ми могли вести свою власну справу, не зважаючи на такі от форс-мажорні обставини. На нашу асоціацію покладається роль такого комунікатора між, між бізнесом та цим коворкінгом, наповнення його, наповнення його роботою, наповнення його змістом. Ми будемо свою роботу і свої ініціативи дійсно корелювати з центром зайнятості, і на базі його ми будемо робити власні там якісь тренінги, конференції. То прошу долучатись всіх, хто будуть, ті, хто зараз є, ті, хто будуть бачити цю прес-конференцію, то до співпраці ми свої контакти викладемо для комунікації.
Дуже дякую. В нас є запитання від наших глядачів.
Добрый день всем. Хочу задать такой вопрос. Я частный предприниматель, работаю лет двадцать уже. И создалась такая ситуация, что приходят э, отдел с управления торговли с Косовской и, будем говорить, <laughs> обдирают рекламу, воруют ее просто-напросто. И выписывают потом штрафы, куда-то это все увозят. А толком, чтобы пойти что-то добиться, то не предоставляется возможным это сделать. Как это все, ну, решить правильно, будем говорить?
Дякую на запитання. Це, напевно, запитання до мене. Ми це вирішимо в робочому порядку після брифінгу, тому що зараз ми обговорюємо створення хабу стійкого бізнесу, і він, ну, такі випадки, вони, ну, є в нашому місті, але в робочому порядку ми все обговоримо, що, що та як. Тут потрібно кожному випадку підходити індивідуально. Дякую.
Дуже дякую. В нас є ще запитання.
Да, здравствуйте все коллеги. Хотел бы поинтересоваться, где можно почитать об этих программах, будут ли они выложены в каком-то активном доступе, да, то есть какие практические шаги можно будет при, получить простым предпринимателям, да, и где можно будет конкретно почитать, чем этот хаб будет полезен для вот жителей, там, образно, Суворовского района или там Киевского района. Спасибо.
Мабуть, я почну. Дивіться, <clears throat> у нас планується обов'язково комунікаційна кампанія для того, щоб популяризувати хаб, який буде створено, щоб підприємці знали, де він знаходиться, і розуміли, чим він може бути корисним. Паралельно ми розробимо положення про діяльність цього хабу, де буде вказано, які послуги надаються, які заходи там можуть проводитися, і ми там спільно з центром зайнятості проговоримо часи роботи, ну, тому що ми розуміємо, що там також повинні бути люди, які контролюють все це. Паралельно ми проведемо презентацію велику щодо відкриття цього хабу, куди будемо запрошувати в першу чергу підприємці, які зможуть це отримати. І також обов'язково звертаю вашу увагу, слідкуйте за публікаціями в ПАП, тому що саме разом з ними ми будемо публікувати всі, весь хід створення хабу і також розповідати, що там буде відбуватися, які там заходи будуть проходити і таке інше. Тобто в нас запланована комунікаційна кампанія, ми будемо поширювати цю інформацію і все там вам розповімо обов'язково, ви будете мати повну інформацію. Дякую.
Я би хотів би теж додати, я просто, може, не всі знають, де знаходиться наша міська філія Центру зайнятості. Це місто Одеса, вулиця Євгена Танцюри, двадцять два В. Саме там буде створений хаб стійкого бізнесу, і це приміщення відповідає вимогам інклюзивності, там є укриття. І, як сказав пан Олександр, всі анонси і хід реалізації проєкту і відкриття буде, буде розміщуватись на ресурсах відповідних. А я хочу вам запропонувати долучитись до наших ресурсів Одеського обласного центру зайнятості в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці, де, де зручніше, і ми теж будемо там викладати інформацію щодо реалізації цього проєкту.
Дякую.
Я додам, я вибачаюся, забув сказати, що ми обов'язково з центром зайнятості разом будемо проводити цю комунікаційну кампанію. Будемо узгоджувати всю інформацію, яка буде публікуватись обов'язково. Дякую.
Так, це можна буде побачити на ресурсах Центру зайнятості, на ресурсах нашої асоціації, Всеукраїнська професійна асоціація підприємців. Також до інформаційної кампанії будуть долучатися партнери, з якими ми співпрацюємо, маємо відповідні меморандуми. І, ну, тобто ми будемо дуже серйозно займатися інформаційною підтримкою цього проєкту.
Дякую за участь. На цьому прес-конференцію завершено.
Дякую. Коротко. Коротко. <laughs> Да, як вистріл. <laughs> Не, ну, в принципе, да. <laughs>
Целый резко не вставать.
Ну, все, ну это уже будет не резко.